Добре знаю історію спецслужб ще з часів розвідок, контррозвідок, ще з часів королів, імператорів і так далі. Але я не знаходив ніде, може хтось підскаже, щоб у двадцятому столітті, в двадцять першому столітті країна, спецслужби завербували главу держави, президента або прем'єр-міністра. Я такого не зустрічав. У розвідці це називається вищим пілотаж, коли на перспективу вербують агента, чи то бізнесмена, чи викладача, підштовхують його зайнятися політикою, щоб він зайняв відповідну посаду в парламенті, в уряді, в якихось інших державах.